Хай ім'я Господнє буде благословенне і прославлене в цьому собранні. Хвала Ісусу! Сьогодні я хочу проповідувати з одного, з одної, з одного розділу, з одного тільки місця Божого Слова, коротенько перед молитвою. Хочу нагадати нам всім про велич Господа, розказати, хто наш Бог. Людям це, звичайно, неможливо, і мені теж, але ж одну, може, долю тисячної чи мільйонної я хочу на основі цього розділу, сорокового розділу Ісаїї, прочитати для себе, для вас, хто такий Бог, який Він великий, який Він могутній, який Він сильний і хто такі люди перед Ним. Сороковий розділ з дванадцятого віршика читаємо. Хто води поміряв своєю долонею, а п'ятою виміряв небо, і третиною міри обняв пил землі, і гори ті зважив вагою, а взгір'я шальками. Хто Господнього духа збагнув, і де та людина, що ради свої подавала йому? З ким радився він, і той напоумив його та навчав путі права, і пізнання навчив був його, тобто Бога, і його напоумив дороги розумної. Та ж народи, як крапля з відра, а важать, як порох на шальках, так він острови підіймає, немов ту пилинку. І ливана не вистачить на запалення жертовне, не стане й звір'я його на цілопалення. Насупроти нього всі люди, немов би ніщо, пораховані в нього марнотою та порожнечою. І до кого вподобите Бога, і подобу, яку ви поставите поруч із ним? Майстер божка відливає, золотар же його криє золотом та виливає йому срібні ланцюжки. Убогий на дара такого бере собі дерево, що не гниє, розшукує вправного майстра, щоб поставив божка, який не захитається. Хіба ви не знаєте? Чи ви не чули? Чи вам не сповіщено здавна було? Чи ви не зрозуміли підвалин землі? Він той, хто сидить понад кругом землі, а мешканці її, немов та сарана.
Він небо простяг, мов тканину тонку, і розтягнув він його, мов намета на мешкання. Він той, хто князів, князів обертає в ніщо, робить суддів землі за марноту. Вони не були ще посаджені і не були ще посіяні, і пень їхній в землі ще не закоренився, та як тільки на них він дмухнув, вони повсихали, і буря понесла їх, мов ту солому. І до кого мене прирівняєте, і йому буду рівний, говорить святий. Підійміть у височину ваші очі й побачте, хто те все створив, той, хто зорі виводить за їхнім числом та кличе ім'ям їх усіх. І ніхто не загубиться через всесильність та всемогутність Його. Пощо говориш ти, Якове, і кажеш Ізраїлю: закрита дорога моя перед Господом, і від Бога мого відійшло моє право. Хіба ти не знаєш, або ти не чув? Бог відвічний, Господь, що кінці землі Він створив, Він не змучується та не втомляється, і незбагнений розум Його. Він змученому дає силу, а безсилому міць. І помучаться хлопці, і, попад... і потомляться, і юнаки, спіткнувшись, спіткнуться, а ті, хто надію складає на Господа, силу, під... силу відновлять, крила піднімуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Слава Господу! Колись Ізраїль, який відступив від Господа так далеко, і був один Божий чоловік, Божий муж, який Бога знав. Це був Ілія. І він, написано, зібрав усіх пророків, які не Богу поклонялися, і каже до них: доки вам хромати, доки вам кульгати на обидва коліна, якщо Господь є Бог, то йому служіть і йому послідуйте. Якщо Ваал, служіть йому. І він поставив умову перед тими пророками. Моліться, кличте його. Якщо він відповість, він Бог. І написано, що ті пророки кричали дуже голосно і навіть кололи себе, що кров по них текла, і не було ні голосу, ні відповіді. Ілля почав насміхатися з них, з них і каже, може він в дорозі, може він заснув, ваш Бог.
Може, він чути перестав? Голосніше кричить. І не було голосу, і не було відповіді. І в час вечірньої жертви Ілля все зробив за словом Господнім і покликав до свого Господа, якого знав. І написано, що Господь дав відповідь. Слава Богу! Господь відповів, тому що наш Бог живий. Я прочитував, що багаті люди, каже а пророк Ісая, вони з каменя Бога роблять. Бідніші вибирають дерево, яке не гниє, щоб воно стояло. Знаходять майстра, щоб витесав Бога гарного, похожого на щось. Але то не Бог. Цепочку вдівають на нього, але то не Бог. Наш Бог, брати і сестри, Він той, який утомленому дає силу. Він звертає увагу на втомлених людей. Він звертає увагу на тих, чиє серце написано повне, повністю віддане йому. І то через те, брати і сестри, нам сьогодні треба звернути увагу на серце наше. І Біблія вчить, що ми маємо всім серцем. Це перша заповідь. Всім серцем. Полюби кого? Господа полюби. Твого Бога полюби. І не половиною, а всім серцем. І друга заповідь, подібна до неї, або в другому місці написано рівна з нею, полюби ближнього свого, як самого себе. І, друзі, оті люди, які Бога знають, вони так і стараються жити в житті. Вони так стараються, вони так пробують жити в житті. Бо ми не можемо іначе поступати, якщо ми кажемо, що ми Бога любимо, а ближнього не замічаємо, його болі, його тривоги, його переживання, не бачимо його сліз, не знаємо його недостатків. Ми не можемо казати, ми Бога любимо. Так написано. Ти не можеш любити Бога, якщо ти брата, який рядом з тобою, ти не бачиш і не любиш, не помічаєш. Чому ми носимо тягарі один одного? Чому ми співчуваємо? Тому що ми Бога любимо. А якщо в нас цього нема, ми не можемо казати, ми Бога всім серцем любимо. Друзі, хай би нам Бог поміг поступати так, як нас вчить Боже Слово. Любов до ближнього – це любов до Бога. Чому Ісус Христос, коли приводив приклада за багача і е, за, за, за Двох чоловіків, які прийшли в храм помолитися, і фарисей, і митар. І митар написано, що він молився. Не за те його Бог осудив, що він неправильно молився, він гарно молився, і він правильно молився, і він достойно молився. І небагато християн сьогодні так моляться і так можуть навіть похвалитися такою праведністю. Але його Господь осудив за те, що він зневажав свого ближнього. За те, що він зневажав стоящого рядом, він до свого Бога молився. Але виглядає так, що той грішник, який стояв десь там ззаді, він Бога знав більше, як цей праведний фарисей. Він вмів смиритися перед Богом, він знав, що Бог смиренним дає благодать. І він каже: Господи, я недостойний. Я очі недостойний до Тебе підняти. Я недостойний стоять перед Тобою. Я недостойний молитися перед Тобою до Тебе. І що сказав Ісус Христос? Оцей пішов більше виправданий, як отой. Ми прийшли в зібрання, вечорове зібрання, брати і сестри, і ми можемо піти або виправдані, або невиправдані, або навіть осуджені. Ми будемо молитися зараз перед нашим Господом. І нам треба пам'ятати, що наш Бог, Він молитви чує. Я прочитував: хіба ти не знаєш? Хіба ти не знаєш? Оце питання в мене довший час в серці. Хіба ти не знаєш? Хіба ти не чув, що вічний Бог, що створив кінці землі, Він не знемагає, Він не втомляється, його розум неслідимий, утомленим Він силу дає, а знеможеним крепость. Алілуя! І перед таким Богом ми стоїмо. До такого Бога ми приходимо кожного разу, коли приносимо нужди, потреби наших братів, наших сестер, наших друзів, свої нужди. Ми знаємо, ми пам'ятаємо або ми маємо пам'ятати. А хто забувся, я знову повторюю чи нагадую, хіба ти не знаєш? Знаєш, хіба ти не чув? Чув, що вічний Бог, що створив всі кінці землі, Він не знемогає, Він не втомляється, його розум неслідимий, Він ні з ким не радиться. Втомлений. Може, втомлений прийшов перед його лице, він утомленому силу дає, алілуя. Може, знеможений, він знеможеним крепость дає. Молоді юнаки, дівчата і знемогають, і падають. Всі знемогають і падають. Але той, хто на Бога надіється, він обновиться в силі.
І вони, написано, піднімуть крила, як орли, і підуть, і не втомляться, тому що їх підніме Господь. Надіймося на Господа. Так написано, надійтеся на Господа всякого часу, незалежно від обставин. Часи міняються, обставини міняються в твоєму житті, в моєму житті. Сьогодні ти на висоті, завтра не знаєш, виходу не бачиш. Але надійся на Господа. І хтось недавно з братів нагадував, і не покладайся на свій розум. Наш розум обмежений, ми всі обмежені і силами, і здоров'ям, і можливостями, і талантами, і всім, всім, всім ми обмежені. Більше скажу, ми залежні від Господа, брати і сестри, абсолютно і повністю. Наш кожний подих. Нам здається, якщо ми сильні і все в нас добре, ми можемо йти по житті самі, ми можемо вибирати самі, ми можемо направляти стопи ніг наших самі. Куди хочу, туди йду, що хочу, те роблю. Ні, ми залежні від Господа. Якщо Він захоче, благословить. Якщо Він захоче, підніме. Якщо Він захоче, опустить. Якщо Він захоче, Він смирить. Тому до Господа йдемо, брати і сестри, довіряймо Йому, Він великий Бог. Ми ходимо перед Богом живим і великим. Не той Бог, який з каменя витисаний, не той Бог, який з дерева, не той Бог, якого носять на шиї, не той Бог, якого малюють на бумазі, не той Бог, про якого говорять люди, які не знають Його. Наш Бог живий. І ми Його знаємо, ми Його пережили в житті. Я переконаний, що Він з нами в цьому собранні. Давайте поклонимося ще раз Йому, помолимося Йому і прославимо Його. Амінь.